Для чого тобі Audi Quattro, якщо ти можеш придбати у нас Superb в комплектації Style та ще й на повному приводі? Друзі, ціна даного автомобіля по класиці в кінці відео. Вас вітає компанія «AUTOLUTSK». Ми починаємо. Отож, даний Boeing дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з оригінальним підтвердженим пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. В сріблястому кольорі в дуже крутій комплектації. Друзі, двохлітровий дизельний двигун, автомобіль оснащений повним приводом та роботизованою коробкою передач D S G. сто сорок кіловат, тобто сто дев'яносто кінських сил. Друзі, дуже потужний та енергійний автомобіль. Є мод вибір режиму їзди. Автомобіль можна налаштувати під всі потреби. Їздити як дід в школу або ж як хлопець в клуб. Пацики, в нас максимальна оптика білед, омивачі фар, також є парктроніки та є протитуманні фари, круїз-контроль, камера асистентів на лобовому склі, які є антиблікове та ще й з підігрівом. Для всіх бажаючих знімаю він-код, робіть скріншот та перевіряйте автомобіль офіційного дилера «Шкода». вісімнадцять дизайнерські диски на класній топовій гумі Мішлен. Дзеркала заднього огляду максимальні, складаються, регулюються, підігріваються, ще й з датчиками мертвих зон. Безключовий доступ радо вітає нас. Я запрошую вас в салон. Фішка Суперба – це, звичайно, парасольки, які приховані в дверних картах. Дизайнерські дверні карти з вставками з декору, друзі, також є оббивка шкірою, чотири склопідйомничка, повний електропакет, захист від діток. Дзеркала розказав, акустична система Кентон, сабвуфер знаходиться в багажнику, дуже топова класна штука. Автоматичне світло та сенсор дощу, друзі, круїз-контроль та переключення передач на кермі. Навіть в Ламборджині всяких такого немає. Дуже, дуже круті, на мою думку, сидіння з гарною боковою підтримкою, з пам'яттю, електрорегулюванням та підігрівом. У нас з підігрівом також кермо і дзеркало вітрове. Мультимедіа на найвищому рівні, трьохзонний клімат-контроль, система автономного опалення, WEBASTO, друзі. Є система мод, вибір режиму їзди, старт-стоп та електроручник. Підлокотничок, який регулюється по куту нахилу, ще й з охолоджуючим холодильничком всередині. Можливість регулювання пасажирського сидіння спереду, заднього ряду сидінь і візитна карточка Суперба – це просто величезний задній ряд. Отож, шторки для нас. Тут є розеточка на двісті тридцять вольт. На зимовий період часу кинули собі переносочку додому і включаєте собі котел. Задня кліма, великий підлокотник, чистенький охайний задній ряд сидінь, друзі, без слідів використання. Цікавий такий автомобіль, телефонуйте. Ми знаходимося в селі Липини, окружна п'ять. Номер телефону є в шапці профілю. Запрошуємо вас всіх на тест-драйв. Ціна даного автомобіля, наголошую, двадцять одна тисяча доларів. Торг біля капота. Всім гарного дня та до зустрічі.